Верховна Рада голосами «Слуг народу», уламків О П З Ж і залежних груп проголосувала таки в другому читанні проект бюджету. Блокування трибуни Європейською солідарністю далося в знаки. Слуги завжди сміливі за чиєюсь спиною, і в бюджетному комітеті за участю уряду вчора проходили консультації. В результаті додали таки на вимагання Європейської солідарності мільярд на потреби озброєння Збройних сил України, залишили чотири відсотки додаткових для бюджету місцевих громад від податку на доходи фізосіб, додали майже п'ять мільярдів, чотири цілих вісім десятих мільярда на потреби підвищення зарплати освітянам, причому зняли всі обмеження, які планувалися по стажу, по інших питаннях. Але при цьому всьому залишилося дуже багато питань. Залишилося тридцять шість мільярдів на різні корупційні забаганки. Залишилося двадцять п'ять мільярдів на підвищення зарплат чиновникам і тиловим силовикам. Залишилося сім мільярдів на всілякі придумки типу Укрзалізниці три тисячі. І найцинічніше, залишилося чотири мільярди на такий собі Вовин пітчинг, тобто обрання, можливо, безпосередньо президентом Зеленським, проєктів для різних там культурних продуктів і подібного. Тобто, фактично, на особисту рекламу і подібні забаганки. От за це весело проголосувала нова стара більшість. Вони розказують про те, як це потрібно для залучення коштів від міжнародних донорів. Але для залучення коштів міжнародних донорів насправді потрібна професійна зовнішня політика. А такі голосування, вони просто показують, хто чого вартий. Хай громадяни України дивляться на це, а ми будемо боротися, щоб кошти доходили до військових. І вже дуже скоро, як ми і говорили з вами, доведеться цей бюджет переглядати. Тому залишаємось на зв'язку.